А що привіт, привіт, народ, хейтери, шмейтери, українці, москаляки, всім привіт. <laughs> Ей, що я вам скажу? Бачите, постригся, от щойно зняв одне відео і зразу нагадалася мені інша історія. <clears throat> Була та історія десь приблизно у дві тисячі чотирнадцятому році. Поїхав я, значить, до Польщі, мав там деякі справи з поляками. Ну, справи були серйозні, але так, знаєте, <clears throat> прийшла пора мені постригтися. Ну, бачу, вже так повідростало. Ну, якби там щось, якісь питання, то е, спитав поляків, колегів там, що, ну, як фактично з тими, що я з ними працював. Де там, що там, та й вони підказували, знаєте, по-людськи, так все файно, знаєте. Вони, вони, до речі, народ, поляки, ну, то, що вони хвальки і так себе хвалять, от, от все то польське, все то ми, то одна справа, а ще вони такі, знаєте, дуже люблять бути у пригоді. От так, понімаєте, е- як щось я питав будь-якого такого пересічного поляка, ловлю на вулиці, е- ну, так і було в мене. І щось питаю, наприклад, там, от що то за будинок, або що то за пам'ятник кому-то, або то що там ще там щось таке. І вони з такою охотою, може, не знаю, може через те, що я, що бачать, що українець, якби іноземець, цікавиться їхньою історією, їхньою так само мовою, як я вчив, теж так само, знаєте, почую якесь слово по телевізору нове, виходжу в готелі в коридор, оп, поляк іде, любий поляк, я, стій, ти поляк, він каже, так, тако по-українськи, кажу, слухай, я вчу польську мову, що то значить таке то слово? Він такі очі, о, і давай мені пояснювати. Поки він пояснює, що те слово значить, вже зібралося тих поляків чоловік десять, і всі один перед другом мені толкують всі всякі варіації, понімаєте? От, то, то, з, з тої сторони то приємно, понімаєте? От, це во. А їм, я так зауважив, що їм приємно, що от українець, чи там іноземець цікавиться їхньою мовою, їхньою історією. Ну, я, як завжди, з'їхав з теми. Тема така, що виходить, що мені пора постригтися. І кажу до поляка, кажу, слухай, де тут можна, по-моєму, фризер, фризер, по-моєму, по-польськи, перукар, фризер. Кажу, де тут можна до фризера сходити? А поляк, а по цо? Ну, типа, нащо? Та кажу, хочу постригтися, то кажу, бачиш, блін, така херня. А він до мене, а як ти хочеш постригтися? Кажу, та як? На зеро! Під зеро, кажу, під ноль.
О, курва, каже, так не пойде. Кажу, в смислі, що не пойде? <laughs> Бо нічого собі, ми, може, тут в поляків якісь свої правила? Каже, ні, каже, Василь, під зеро не пойде. Кажу, кажу, ну що? У нас, каже, під зеро тільки бандити стрижуться. Чуєте, блін, йо-моє. Ну і що, дійсно, пішли зі мною. Бо там, якби то ми були, якби то, як би то вам правильно сказати, не то, що там якісь колеги по роботі, ну, співпрацювали. Пішли зі мною до перукара і, і, і дивилися, як він мене стриже, він щось там, <laughs> яку прическу лисому можна зробити. <laughs> Ну, але не під ноль, щось там чуть-чуть зробили. Курва, стільки грошей взяли за ту стрижку, що я потім в тому китайському супермаркеті купив, коротше, за ті гроші купив би три, три стригальних машинки. <laughs> Я таки купив одну, ну, але вже якось там, вже десь якось там стриглися самі по собі. Ну, як самі по собі, там були якісь колеги в готелі сюди-туди, то там якось стригли, там таке. Отака історія, понімаєте, під зеро не можна, бо в них так бандити стрижуться. От така штука. Ще буду розказувати багато історій про поляків. Я таким, з таким народом найбільше якось стикувався і таку багато чого цікавого побачив, дивного. Може, комусь то пригодиться. От. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. <clears throat> Ну і з наступаючими святами. Jingle bells, jingle bells, jingle bam bam bam. Бум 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 бум. <laughs>